Добрий день, шановні е, глядачі. Розкажу вам таку басню про слуг народа. Це не басня, це анекдот. Це прийшла до влади така погань, як Зеленський і його слуги народа. І, і так уже понівеченому лісовому господарстві взагалі вирішили його втопити. Ці слуги народу задумали такі, такі катаклізми, такі реформи, які, ну, по факту вже знищили лісове господарство. Його немає. Його немає. Я наведу вам приклади і покажу. От, наприклад, відкрили такий офіс Південь, Південь. Прислали сюди яких-то придурків там з Ровенщини, з Волині. До них звертаєшся, показуєш їм пальцем. О, дивіться, придурки, що ви робите? Але придурки для того і послали одні придурки, клоуни інших, щоб нищити і добивати це лісове господарство. Ну, такі ровенсько-волинський Грицай і Ткач чи Ткачук. Подивитись на їхню роботу. Це просто розворовування. Вони тупі до невозможності. Я не знаю, чи вони читають свої інструкції, чи що. Я впевнений, що ці дебіли вміють тільки красти, красти. Як їм за, замовила слуга народа красти, ділить, убивать, красти, ділить, убивать. Ця нечисть, я вам скажу. Боже, Україна, де ти береш таке гівно, бля? Я мовчу за того обрізаного Зельцмана е, і слуг народа тих. Ну там, понятно, дев'яносто дев'ять процентів убожеств. Там, якщо не зрадник, то злодій. Але ж, вибачте, були лісники, були якісь колись лісники, а зараз це не лісники, а це гівно. І тут от на півдні вже років десять керується, як не алкоголік, то якийсь убивця чи мед, мусор, оце таке тут лісники. Оце прислали теж яких-то придурків, там, видно, не знайшли місце, <laughs> то прислали їх на південь тут. Ви побачите, що вони роблять. Це один тільки сюжет. Там тільки по одному лісництву, я вам скажу, ем, ущерба на мільйони, там на десятки мільйонів гривень. Крадуть, крадуть і крадуть. І всім похер. Я знаю, чому всім пофіг, тому що велика доля із того, що вкрали, капає або Болховцю, або цьому Грицаю. О, вони поробили собі зарплати в сто тисяч, а ліс знищується, природа знищується. Дивіться самі. Національний парк, ніби сьомий квартал. П'ятниця. Бачите, вже звідси я бачу, що тут грузили. Бачите? Вон заїзд. Отут вивозили, грузили. Опілки. От дорога в ліс. Ідемо. Так їхали, що кору здирали. Тут таким трактором чи машиною. Щось таке важке. Тому що конякою так шкуру не здере. Вон, бачите? Тут було місто погрузки.
Відпочивали тут. Бригада відпочивала. Краще забрали, гірші лишили. А що мені бачити? Тут по дорозі видно потім, як вивозили, що це хороший прицепчик чи машина, щось таке. Бо прямо е, кору здирало, то есть видно, що там і мощі, і щось таке. Це не під водою вивозив. Абсолютно свіже, я вам скажу. Це от оціми днями. Не більше неділі назад. Дороги. Оце виносили, по цих дорогах виносили. Ріжуть і виносять. Бачите? А ближче до дороги роблять типа погрузпункт. Вон пеньок. Ну тут оця кожна тропінка от до якогось пенька йде. Бачите, лежать дрова. Вон пеньки, дрова. Я вам скажу, на ви тут краще вибрали, а таке, що поменше, то залишили. Вода, бо жарко було. Люди ж, вон, бачите, по цих листях, це зелені ще листя. Вони, я візьму, вони не висохли ще. Ще в'ялі. Тобто два, три, чотири, п'ять днів, не більше. Це бачите, це тут був дуб, його вирубали, це пішла порость пенька. Тузлівське лісництво, сьомий виділ. Ой, сьомий квартал.
По тому, що вибирають, видно, що для продажі. Бо, вон, бачите, на акації, бачите, різали акацію, бачите, листя зелене. От, це по, по тому листю видно теж, що зрізали, ну, може, неділя, не більше. Ну, тут йде нормальна заготовка. Нормальна заготовка лісу. Оце державне підприємство «Ліси України». І це нові лісники, які мають по п'ятнадцять тисяч зарплати. Вони торгують лісом наліво і направо. Стесана земля, оце стесана, це показує, що низька осадка чи в машині, чи в прицепа. Ну це не коняка, це чи тракторний прицеп, чи ще щось таке. Ну такого невеликого трактора. Вон. Сліди. Може ніва, непонятно що. Ну свіже, от абсолютно воно грязне втоптане, це вже після грязі. Це вже після грязі, після дощу останнє. Ріжуть серед білого дня. Бачите? Купи зложених куч, купи, сразу говорю. Пожароопасний сезон, бачите? Курять. А потім згорить те лісництво. Це державне підприємство «Ліси України». І цей ліс входить в національний парк. Це маленький, там просто виділ такий. Тут любитель по акації, а поряд там пеньки по шістдесят, по сімдесят сантиметрів. Ті по шістдесят-сімдесят вже випиляли, бачите? От. Бачите, який пеньок? п'ятдесят сантиметрів, не менше. Його рік назад спиляли. Заготовлено лежить купи, купи лісу заготовлені лежать. Ми вчора бачили, як машина невеличка їхала сюди, прямо сюди. Але нас побачила і вернулася.
Донищують тут ліс, донищують. Оце парк Тузлівські лімани. Дивіться, що з нього роблять. Ріжуть, ріжуть і ріжуть. Тузлівські лімани. Національний парк і Держлісфонд. Два господаря, але ж пеньків. Де не дінься, пеньки, пеньки і пеньки.